Як прийняти віру? Частина друга. Ну, насамперед, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал. У першій частині, оскільки віра є правдиве світорозуміння, то прийняти її обрядами, посвятами, молитвами і так далі неможливо. Я це показав. Але все-таки, як прийняти віру, щоб людина могла сказати, я сповідаю віру. Ну, насамперед, саме головне – це виробити в собі правдиве світорозуміння. Ну, а оскільки ми не однакові, то і вирішення поставленого завдання буде індивідуальним для кожного. Але е, деякі віхи, давайте е, подивимося, які е, можуть стояти на цьому шляху. Перше. Для початку необхідно відповісти на, на деякі запитання. Хто я є? Хто ми є? Яким є наше призначення? Або для чого ми створені? І як найкраще виконати своє призначення? Друге. Познайомитися зі слов'янським світогляд, зі слов'янським народом. Правильно говорити слав'яно-арійський народ. Що це за народ і чому паразити його знищують? Третє. Познайомитися зі слов'яно-арійськими відами. Цьому джерелу знань немає рівних у світі. І написані вони для всіх народів світу. Я підкреслюю, для всіх народів, не тільки для слов'ян. Четверте. Познайомитися з юдейськими документами і відповісти на питання, чому ми живемо не по відам, а по юдейським документам. Ну, це такі, як Тора, Талмуд, протокол сіонських мудреців, Гарвардський проект та інші. Чому навколо нас юдейська символіка? П'яти-шестикінцеві зірки.
Якби ми їх установлювали, то це були б зірки Велеса. І мають е, е, свій образ у кожної. Але не ми їх установлювали. Нагадаю, п'ятикінцева зірка е, є символом е, юдейської влади. Шестикінцева – символом е, юдейської релігії. Шпилі. От коли ви по телевізору показують Пентагон, зверніть увагу, височіє такий височенний шпиль. Такі шпилі, і подивіться, кожен в містах, ну в селах, може, в селах немає, а в містах всюди вони є. Шосте. А де наша? Де наша символіка? І яка вона? Сьоме. Розібратися з підміненими та зміненими поняттями. Ну, такі, наприклад, як демократія, православ'я, церква та інші. Восьме. Чому керівники не прислуховуються до голосу мудрих? Дев'яте. Кому ми віддали наші землі, заводи, надра? Хто керує державою? По чиїм настановам ми живемо? І так далі, і тому подібне. Однак, оскільки е, далеко не всі хочуть глибоко розумітися на житті, ну це в основному перша і друга варна, то треба пам'ятати головне. Незалежно від глибини пізнання світу, розуміння світу має бути правдивим. А з усіх незрозумілих питань звертатися до мудрих. А хто ж такі мудрі? А це ті, хто знає божественний задум, а не ті, що накопичили енциклопедичні знання. А цей клас людей треба відроджувати, і тоді ми зможемо прийти до ладу. Слава ладу!